Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі День ТВ. І сьогодні я буду виповнювати ваші завдання. Ну що ж, поїхали, думаю, буде цікаво. Так, перше на сьогодні завдання — це станцюй брейкданс. Так, давайте зробимо це. Я погано танцюю брейкданс. Так, друге на сьогодні завдання — покажи своє робоче місце. Добре. І так, моє робоче місце дуже чисте. І так, третє на сьогодні завданнячко: подзвони до когось і скажи, що я олень. Добре, я вже вгадав якийсь номер. Зараз. Так, воно вже дзвонить. Підняли трубку. Алло.
Я слухаю, це хто?
Це олень.
Ти, напевно, номером помилився, до побачення.
Блін, справді спрацювало. Я подзвонив до когось, і там хтось підняв трубку. Так, третє, четверте, точніше, четверте завдання — впади з крісла. Справді? Добре. Так, але навіщо мені падати з крісла? Я навіть. Блін. А це больно. Четверте завдання, четверте чи п'яте, я навіть не рахую. Так, насип сіль на камеру телефону. Так, тобто на цю чи на фронтальну? Напевно, на цю. А якщо тобі слабо, то впади з крісла. Ну, добре, ось наша сіль. Це справді сіль, це не цукор. Зараз я буду сипати. Але навіщо такі тупі завдання? От я посипав, напевно, ви побачили. Факт, тепер камера не працює. Що робити? І так, ну, вже останнє завдання. Мені навіть це завдання трошки страшно виконувати, то подзвони до міліції і скажи, що мене ограбили. Блін, ладно, дивіться, я набираю 102 номер. Зараз так, чекайте. Так от. 102. Дивіться, я чесно не. І дзвоню. Блін, взяли трубку. Добрий день.
Добрий день.
Це міліція?
Так, це міліція.
Коли ви виїжджаєте?
За 5 хвилин. На якій вулиці ви живете, скажіть, будь ласка.
Лучаківського, 11.
Добре, ми Вже виїжджаю.
Блін, блін, що робити? Що робити, пацани? Ну що ж, а я думаю, тобі сподобалось це відео. Якщо так, то постав лайк і підпишись на мій канал. Ну, а щоб не ставити дізлайки, я признаюсь чесно, я записав на диктофон свій голос, зробив його просто грубшим, так що не ставте дізлайки, бо я подзвонити до ментів реально боявся. Ну що ж, ти був на каналі Ден ТВ, дякую за перегляд, всім пока!